Тільки в Росії стратегічних бомбардувальників ту 95 мс всіх за часів радянського союзу де агресорка ховає свої бойові літаки. Розосереджені по території Росії, Білорусі, окупованій території». Наскільки вразливі російські крила? В них авіація фактично вся не захищена. І на яких відстанях їх реально дістати? Факти тижня провели власне розслідування. 700 кілометрів від кордону з Україною аеродром Енгельс, саратовська область 1 вересня. На цьому супутниковому знімку видно, як крила й корпус літака вкриті автомобільними шинами. Але навіщо? Про детектив, який обговорює весь інтернет, трохи згодом. Спочатку розберімося, що це за літак намагаються захистити гумою. На фото Ту-95 один із представників стратегічної авіації РФ. Тієї самою, яку агресорка використовує для запуску крилатих ракет і обстрілу мирних українських міст. Удари. Стратегічні авіації ну, з дальніх підступів. Точка збору приблизно так, це Каспій, там, чи Енгельс, звідки зараз вони запускають, От вони підлетять в район пуску, випустять звідси ракети, і ракети полетять туди, куди вони їх направляють щоразу. Нам, коли відомо про час, Приблизний час орієнтований пуску, то відповідно я там година, півтори. Що за літаки входять до парку стратегічної авіації РЕС, і чи такі вони не в Лобині? Та головне, скільки їх ще залишилося у ворожих збройних сил. Факти тижня вирішили провести власне розслідування і порахувати. Зрозуміло, що ці цифри росіянами суворо засекречені, але ми знайшли, як усе з'ясувати. Літаки стратегічної авіації виконують більш складні завдання ніж інші, і можуть нести на собі навіть ядерну бомбу. До складу входять чотири різновиди машин сімейства Ту. Зокрема, бомбардувальники Ту-95МС-6 і Ту-95МС-16. Ті самі, що несуть на собі радянські крилаті ракети Х 55 Х-555 і більш сучасні Х-101. Майже ті ж ракети можуть запускати ту 160 але найбільш небезпечним у цьому квартеті є дальній стратегічний бомбардувальник Ту, 22М3. ракети саме з цих літаків влучили взимку в багатоповерхівку в Дніпрі, а ще раніше у торговельний центр у Кременчуці. Такі Літаки росіяни залучали в війні в Сирії, Афганістані, Чечні та Грузії. Тут 22 М 3 з ракетами Х-22 використовується якраз для дуже таких блискавичних атак, тобто які там не плануються тиждень чи два, а буквально можуть бути ну виконані протягом ну кількох ну, так, пару десятків годин. Він там від моменту виявлення якоїсь там цілі. Очевидно, свої плани на ці літаки були ворога і на День Незалежності України, але події на військових аеродромах, що склалися напередодні, їх змінили. Можливо, так якраз Ця атака, яка була проведена, на чомусь дозволила зняти загрозу ракетних ударів саме на День Незалежності. Ну, тому що ці очікували якось так не трапилося. 19 серпня Новгородська область палає на російському військовому аеродромі Сольці. А за кілька днів і на іншому Шайковці. Після цього ворог не дорахувався щонайменше двох. Ту-22М3, ще стільки ж були пошкоджені. Дорогоційний літак перетворюється на купу металобрухту й попелу. Ну це очевидно буде справляти певне психологічне враження. Бавовна на таких аеродромах стається все частіше за півтора року повномасштабної війни. Щонайменше 10 атак на ворожі авіабази, як результат, майже три десятки пошкоджених літаків різних типів. Справа у тому, що ці пошкодження вони фактично роблять цей літак мертвим. Так здається, що він не горів, там не було великої пожежі. Але саме оці пошкодження планеру та двигунів, вони його вже все вилюють його функціонал. Якщо навіть його відправити на ремонт, росіяни його будуть ремонтувати. Два роки, три роки, а можеть навіть ніколи не закінчиться цей ремонт. Його відправлять на запчастини. Під приціл дронів потрапляють і ті самі стратегічні літаки РФ. За даними української розвідки, росіяни втратили їх вже щонайменше вісім. Зокрема, два Ту-22, ще три таких пошкоджені, і стільки ж пошкоджених ту 95 Цифри здавалося б невеликі, але це якщо тільки не знати нюансів російської авіаційної галузі. Ту-22М3 – Це взагалі неможливо оцінювати фінансово, як можна. Оцінити те, що ти не можеш вже виробляти. При цьому те, що ти не можеш виробляти, воно є стратегічною авіацією, яка входить до складу е, ядерної тріади. Ядерна триада щось дуже сумна. Останні півтора роки стало у Росії, а, тому це якось оцінювати за ефективністю. Ну, ми бачимо маленькі дрони, і, і що вони коють часті бавовни на аеродромах змушують ворога не підпускати близько ці літаки до кордонів із Україною і ретельно їх ховати. Ось такі фото майже щодня публікують моніторингові групи, які відстежують пересування російських літаків. Звідси розуміємо, з якого саме аеродрому та який саме ту готується до чергового бойового завдання. Було прийнято рішення окупаційною владою керівництвом російським розосередити стратегічну авіацію, дальню авіацію по різних аеродромах, щоб унеможливити одночасне їх якесь там знищення чи власне виведення з ладу, як це відбувалося тоді. Авіабаза Алієн є розташована за полярним колом 92 кілометри від Мурманська і 200 від кордону з Норвегією та Фінляндією. Саме тут росіяни зосередили максимальну кількість своїх літаків стратегічної авіації. Не підтверджують, ось ці супутникові знімки зроблені в травні. Та якщо тоді там було зо два десятки літаків стратавіації, то зараз світ за очі росіяни загнали вже 50 бортів. Решта базуються на вже згаданому аеродромі сольці, а також у Шайковці, Дягілів на авіабазі Венгельсі, і від кінця травня ще й у моздоку. На литовищах стратегічні пташки, як на долоні, а сховати особливих перспектив немає. Радянський Союз. Він не готувався а, воювати на своїй території. У них авіація фактично вся тактичного та стратегічного рівня вона не захищена, не має укриттів. Тому стратегічні бомбардувальники, як і інші літаки, опиняються під прицілом. Ось як палав у грудні той самий аеродром Енгельс. Мінус два бомбардувальники ту 95 Саме тому, напевно, тепер літаки ще лишилися, вкривають шинами. Ба Більше наполохані дронами росіяни починають зводити прямо над літаками. Ось такі захисні конструкції із сітками. І, очевидно, не дарма, бо дрони, що полюють на ворожий авіапарк, долають все більшу й більшу відстань. Такою вогняною нещодавно була ніч у Пскові. За 700 кілометрів це якщо по прямій від України. Крісти гарят. Це... На цій авіабазі було пошкоджено кілька Іл-76. Це військово-транспортні літаки. Не страта авіація. Але головне, що показала ця історія, дрони можуть дістати ціль навіть у глибокому бутилу ворога. Понад 700 кілометрів реальність. Є ще один аспект багомний, який дошкуляє окупантам: більшість ворожого авіапарку з радянських часів. Тому не дивно, що літаки можуть часто виходити з ладу. Переміщення стратегічної авіації на більш дальні рубежі цей процес лише прискорює. Ту 95 МС всіх за часів а, радянського союзу. Ту 162 з них було а, от зараз. Вони випускають так називають а, значить старого совєтського заділа. Тобто в них є фюзеляжі, якісь частини, вони їх добудовують. Але темп випуску один літак на два роки. Але скільки летючих вбивць, що продовжують запускати ракети в бік мирних українських міст, у росіян є станом на зараз. За даними з відкритих джерел, ще до початку повномасштабної війни таких літаків було 124. Пізніше стало зрозуміло, це лише на папері. Здійматися в небо можуть далеко не всі. Мінусуємо ще й літаки, виведені з ладу бавовною, і виходить цифра приблизно на третину менша. 95МС. скільки там не дивись на ті супутникові знімки, які є в відкритому доступі. Ну не, ну не нараховуються їх ніде. 60. ну знаєте, от там але, так нараховуєш 30, чи куди ділися ще 30, Не не зрозуміло. Недооцінювати агресора не варто, бо і те, що є, росіяни використовують наповну для смертельних атак. Але і удари дронів по аеродромах поки швидше пристрілочні. Ця осінь буде непростою, прогнозують військові. Ворог не залишить спроб бити ракетами, зокрема й по енергетичній інфраструктурі. Але з рахуванням того, як нищиться та виходить із ладу їхня бойова авіація, щоразу шанси на ракетні удари все зменшуються. Валерія Пашко, факти тижня, сітів єдині новини.